Відкріпних талонів цьогоріч не буде. Якщо бажаєте голосувати не за місцем реєстрації, потрібно вже до 19 травня зареєструватися на виборчій дільниці. Фахівці наголошують, основна проблема – це керівники дільничних виборчих комісій, адже вони отримують місця за квотами від кандидатів у президенти та не завжди фахово готові до такої роботи.
Мало враховується досвід представників на ці посади, їхній, можливо, і освіта, і інші фактори. Тому це є серйозною зараз проблемою, особливо для окружних комісій.
Як захистити свої права, навчають і громадські організації. На лекціях вони розповідають про види порушень і як їх уникнути, а також як діяти, аби ваш голос не пропав.
Самі навчання, вони розпрацьовані таким чином, щоб надати людям максимум інформації, де вони можуть знайти дані про ці вибори, про законодавство, про процедури, про те, як вони мають відбуватися, що є порушенням, що не є порушенням, куди можна оскаржити і яким чином це потрібно зробити.
Особливу увагу приділяють членам виборчих комісій, адже чимало з них вперше працюватимуть на дільницях. Отримати нові знання для роботи на дільниці прийшла і другокурсниця Ірина Савюк. Каже, до труднощів готова.
Як необхідно себе поводити в деяких ситуаціях, наприклад, немає виборця в списку, або, наприклад, ще, можливо, є якісь ситуації, які, наприклад, про які я не можу передбачити і зараз дізнатись. Я надіюсь, що саме тут мені про них розкажуть.
Послухати, що нового у виборчому законодавстві, прийшли і члени ДВК вже з досвідом.
Цього року комісії підібрані, ну, дуже толерантно, можна сказати. Всі люди мають майже вищі освіти. Це плюс. Ну, але є частина молоді. Вони досвідчені люди, ми їх підучимо, а далі будемо працювати з комісією, ми вже знайомі.
Фахівці впевнені, на Рівненщині проблем з виборами не буде, однак до непередбачуваних ситуацій підготуватись таки варто.
У нас, зрештою, регіон більш спокійніший, ніж те, що відбувається на сході, на півдні, але в цій ситуації, коли є велика ймовірність багатьох дестабілізуючих факторів, які можуть бути безпосередньо під час голосування, тому, звичайно, варто звернути найбільшу увагу на організацію процесу безпосередньо в день голосування, під час голосування і особливо те, що стосується збереження цілісності виборчих скриньок і цілісності бюлетенів, які знаходяться там.
Особливу увагу слід звернути тим, кому лише виповнилося 16 років та паспорту ще не отримав. Варто звернутися у паспортний стіл, отримати спеціальну довідку і тоді з нею прибути на виборчу дільницю. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.